Доброго дня, шановні мешканці міста Ічні та представники підприємств. Я, економіст ка пе «Ічнянське ВУЖКГ», хочу проінформувати вас сьогодні про послуги, які надає наше підприємство. Основним видом діяльності нашого підприємства є благоустрій міста, а саме організація вивезення сміття з його території. Для того, щоб наше місто було чистим, екологічно безпечним та комфортним для проживання, необхідно перш за все дотримуватися порядку біля своїх домівок, на вулицях. Тому я пропоную заключити кожному договір на вивезення побутових відходів. Сміттєвози ка пе «Ічнянське ВУЖКГ» кожного дня здійснюють збирання та вивезення побутових відходів згідно з графіка, який розміщений на сайті Ічнянської міської ради. Для заключення договору на вивезення побутових відходів зверніться, будь ласка, до нашого підприємства, яке розміщене за адресою місто Ічня, вулиця Свято-Преображенська, дванадцять А. Вартість вивезення побутових відходів для бюджетних організацій складає двісті сорок шість гривень вісімдесят шість копійок, для небюджетних підприємств та організацій двісті шістдесят гривень вісімдесят три копійки, для мешканців багатоквартирних будинків з усіма видами благоустрою двадцять сім гривень сімдесят копійок за одну особу в місяць. Для мешканців приватного сектору з усіма видами без видів благоустрою, а також для багатоквартирних будинків, в яких відсутнє централізоване водовідведення, двадцять дев'ять гривень сімдесят копійок. Самовивіз одного метра кубічного на міське сміттєзвалище коштує сто дев'ять гривень за один метр кубічний. Відповідно до статті сімнадцять Закону України про благоустрій населених пунктів, громадяни зобов'язані дотримуватися правил благоустрою території населених пунктів. Згідно статті двадцять п'ять Закону України про житлово-комунальні послуги, споживачі зобов'язані укладати договір про поводження з побутовими відходами із особою, яка визначена згідно з чинним законодавством виконавцем даної послуги. Відповідно до рішення Ічнянської міської ради номер чотириста дев'яносто три від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року виконавцем послуги з управління побутовими відходами на території міста Ічня та селища Дружба визначено ка пе «Ічнянське ВУЖКГ». Відповідно, відсутність у фізичної, юридичної особи, а також фізичної особи-підприємця договору на вивезення побутових відходів є порушенням законів України про відходи, про житлово-комунальні послуги, а також порушення правил благоустрою населених пунктів, що тягне за собою адміністративну відповідальність. Відповідні органи за порушення даних правил мають право складати до порушників протоколи, відповідно до яких будуть притягнути дані особи до адміністративної відповідальності. Не забувайте, збереження чистоти нашого міста – це спільна відповідальність кожного мешканця. Тож давайте зробимо наше місто комфортним та екологічно чистим для проживання. Дякую за увагу.